Вечірка голландської їжі з голландцем, що приїхав в Україну.
Why is he making videos?
Та запросили друзів, зробили картошку з капустою кале від Ромчика, Ромчикова зелень, офігенна капуста. Сосиски. Ось це повна страва, всяких сладостей на печеньок, кексів імбирних, поспілкувалися, зіграли в більярд. Це якраз, до речі, той сусід, в якого банька, яку ми облаштували для здачі в оренду як будинку або як баньку, власне. Додатковими послугами, як масаж, обід, паріння, ретрити. Все це можна. Так, а в цілому друзі були дуже задоволені, наїлись панкейків. В лісі нагуляні, ситі, здорові, щасливі. Та що ще треба?